Ліля стояла в холі торгового комплексу, чекала на доньку. Вони збиралися пройтися по магазинах, щоб купити Лілі нову сукню на весілля подруги. Зараз у Лілі життя складалося непогано. Люблячий чоловік, красуня та розумниця донька, улюблена робота. Раптом Ліля помітила, що до неї усміхається лисий пузатий мужик. «Ліля?» – запитав він, торкнувшись її руки. «Степан, невже ти?» В цьому мужчині було важко впізнати колись статного красеня, але такого мерзотника Ліля ніколи не забуде. «Ти? Ти змінився?» 24 роки тому Ліля та Степан готувалися до весілля. Вони були дуже гарною парою. Багато хто по-доброму заздрив їм. І ось настав день весілля. У будинку Лілі був святковий ажіотаж. Всі ходили туди-сюди, щось готували, щось прикрашали. Ліля готувалася до обряду вінчання, який вони з її коханим Степаном вирішили пройти, щоб доказати вірність один одному і щоб сімейне життя було щасливим. Всі гості, в тому числі і Степан, вже чекали на наречену біля воріт. Аж раптом під'їхала машина, з якої вийшла огрядна жінка і стала всіх розпитувати, де наречений. Вона запевнила, що є справжньою тещею Степана. «Вибачте, а ви нічого не переплутали?» – запитала її мама Лілі. «Та начебто ні», – відповіла жінка. Коли вийшла наречена у весільному вбранні, жінка заявила привселюдно, що її донька чекає від Степана дитину. «Встигнеш ти собі ще мужика знайти», – мовила жінка до Лілі. «Ти ж не вагітна, а моя дочка з животом ходить. Вона в машині, їй соромно виходити. Катрусю, ану вийди з машини». Побачивши дівчину з приблизно семимісячним животом, Ліля ледь не зомліла. А Степан спочатку розгубився, почервонів, а потім сів в ту машину і поїхав одружуватися на Катерині. І більше Ліля його не бачила. Чула, що він з дружиною переїхав жити до іншого міста.
А зараз, через 24 роки, цей чоловік стояв перед нею і намагався їй щось пояснити. Ось Катька дівчинку народила, сонячну. Мучимося ми з нею постійно. У неї багато різних болячок від народження. Та й з дружиною особливо життя немає. Не склалося у нас життя. Ліля знизила плечима. Це не моя провина, живи, як знаєш, і гордо відійшла вбік. Чомусь їй не хотілося спілкуватися з цим лисим, пузатим мужиком, який 24 роки тому так підступно обдурив та покинув її привселюдно в день весілля. А що на місці Лілі зробили би ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також буду вдячна, якщо поставите вподобайку, підпишетесь на канал "Червона калина", натиснете на дзвіночок і до нових зустрічей!